Вітаю глядачів телебачення «Акцент» з початком нового робочого тижня. В ефірі випуск інформаційної програми «День». У студії працює Олена Микитенко. Сьогодні у наших новинах ви побачите. На якій стадії ліквідація бочок з отрутохімікатами на Шосткинщині? Мер Шостки доручив підлеглим проводити продуктивнішу роботу з учасниками антитерористичної операції. Російський письменник Юрій Сбитнєв презентував у нашому місті книгу про князя Київської Русі. Про перемоги шосткинців на міжнародному чемпіонаті для спортсменів з обмеженими можливостями. Яким чином провести утилізацію хімічних речовин у Шосткинському районі та вивезення їх за межі міста вирішують члени оперативного штабу по ліквідації надзвичайної ситуації. Що зроблено станом на тринадцяте липня та про подальші плани у вирішенні екологічної аварії розповість Світлана Євменова.
Процес перевезення бочок з отрутохімікатами у місця тимчасового зберігання знаходиться на завершальній стадії. п'ятсот тридцять сім тар, що знаходилися біля желатинового заводу, вже переміщено, доповів Олександр Цигульов, заступник начальника частини міжрегіонального центру швидкого реагування.
Э, Мешки пока нет, э, у нас просто сейчас делаем там контейнер же, ж, вот там где возле фотожелатинки.
Так.
И все там бочки, то, что остаются, мы их на первой точке загружаем те мешки.
Віктор Ждаміров, виконуючий обов'язки голови райдержадміністрації, наполіг на прискоренні роботи по перевезенню бочок в районі.
Ну, давайте так, чтобы до среды э, четко мы знали, сколько у нас на территории района это Топтунова и Ображеевка.
Ну,
Какая вам помощь нужна для того, чтобы все усилия вы приложили?
ну, пока вроде бы никакой.
Коли усі тари з хімією та мішки з тирсою будуть перевезені в одне місце, буде вирішуватися питання побудови даху, зазначив Володимир Печений, начальник другого пожежно-рятувального загону управління Державної служби з надзвичайних ситуацій.
По прогнозу погоды в ближайшие два-три дня не должно быть большой температуры, поэтому если мы накроем через три дня, то проблемы не случится. Все материалы есть. Если надо будет ранее, значит, сделаем ранее это дело.
тринадцятого липня за участю старшого слідчого обласної прокуратури були взяті додаткові проби ґрунту у десяти місцях. Головна ціль дослідження – підрахунок шкоди, зазначила Ірина Хаміцевич, завідуюча Шосткинським міжрайонним відділом обласного лабораторного центру.
Все заинтересованные лица присутствовали, поэтому все, оформлены заранее были э, бланки, заготовленные актов отбора этих проб. Работа э, на стадии завершения, как бы оформляют документы, сейчас поехали ставить печати в, в лабораторный центр для того, чтобы с этими печатями уже Пробы ушли м, в Харьков. Ну, как меня проинформировали с утра, значит, э, как бы областная прокуратура сама будет делать доставку этих проб.
Міський голова Микола Нога наголосив, що представники санітарної служби та лабораторного центру слідкували за кількістю досліджень, адже гроші на їх оплату виділяють з місцевого бюджету.
Так ви ж там трошки регулюєте, бо комусь хочеться двадцять, а потім нам за все це платити. То, що територія, то нормально, навпаки, це хорошо. То навпаки, то хорошо, щоб ми знали, що там робиться, ще раз провіримо, ну, в Харкові будуть, ну, независимі якісь проби, через якесь время.
Максимально приділяти увагу учасникам А Т О доручив працівникам міськвиконкому Микола Нога, міський голова. Африканська чума свиней поширюється на інші області України. В якому разі скасовуються пільги та які питання стосовно нарахування субсидії розглядаються комісійно, доповіла на апаратній нараді начальник управління праці та соціального захисту населення. Про це та інше наступний сюжет. Хлопець, який повернувся з А Т О, хотів приписатися в гуртожитку в матері, та це не вийшло. З такою проблемою зіштовхнувся Микола Нога, міський голова. Він закликав працівників міськвиконкому краще працювати з учасниками А Т О, адже їм потрібна увага і підтримка. Як приклад неналежного відношення до захисників, мер міста навів ситуацію в Мукачево.
Ви бачите, що робиться в Мукачево, да? Ми не знаємо там в деталях всіх цих событий, але те, що до людей, які участвують в антитерористичній операції, відношення, ну, скажімо так, не таке, як вони заслуговують, так це факт. Я націлюю всіх. Прийшов, покинь усе. Зверни увагу на цього хлопця. Зверніть увагу на цю людину. Ви на фронті не були, вони були на фронті. Ми не можемо ігнорувати просто так збоку дивитися, як вроді великі начальники. Ми ніякі не начальники з вами. Абсолютно до всіх звертаю увагу. Не виходить, прийдіть, порадимось. Що зробити? Яке рішення прийняти?
Підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги повинні компенсуватися субсидією. Управління праці та соціального захисту населення закликає шосткинців оформлювати соціальну допомогу. Виникає багато питань, які вирішуються колегіально, тобто за допомогою комісії, в яку входить сім чоловік. Антоніна Наймитенко, начальник управління, пояснила, які заяви громадян розглядаються.
Не збільшено понад норму площу житла непрацездатним особам, які проживають самі, тобто одиноким особам. Особові рахунки відкриті на іншу особу або ж не власнику особових рахунків. Коли сім'я протягом дванадцяти місяців перед зверненням здійснила одноразову покупку або оплатила інші послуги, які перевищують п'ятдесят тисяч гривень. Е, З урахуванням кількості фактично проживаючих е, осіб ми теж приймаємо рішення, але е, зауважу, що обов'язково при наявності лічильників обліку там води, газу.
Також комісійно розглядається питання, якщо сім'я приховала додатковий дохід, а соціальні працівники виявили ці факти. Люди, які мали пільги, але з першого липня припинили їх отримувати, повинні звернутися за перерахунком субсидії.
Ще заакцентую увагу пільговиків. Е, Забирається не статусу особи, а тільки пільга, якщо їхні доходи м, перевищують суму тисяча сімсот десять.
Триває оздоровлення дітей на базі лікувальних закладів. За словами Олега Штогрина, головного лікаря Центральної районної лікарні, на їх харчування виділено додаткові кошти з місцевого бюджету. Також покращено умови їх проживання.
вісімдесят дітей диспансерної групи на сьогоднішній день, ще знаходиться двадцять вісім дітей на оздоровленні, з них вісімнадцять дітей – це мешканці Лазарівського мікрорайону.
Чотири колективи Центру естетичного виховання шістнадцятого липня поїдуть до табору «Молода гвардія». Там талановиті шосткинці оздоровлюватимуться та братимуть участь у фестивалі «Всі ми діти твої, Україно». Про це розповіла Любов Волошко, заступник начальника управління освіти. У навчальних закладах міста триває підготовка до навчального року і осінньо-зимового періоду.
Тривають поточні ремонти, здані на повірку прилади теплової енергії, дев'ять штук і гарячої води. На сьогодні це на сто відсотків від потреби. Закінчено ремонт водопровідно-каналізаційної системи в дошкільному закладі номер два і розпочато проведення капітального ремонту приміщень санвузлів в спеціалізованій школі номер один. На цьому тижні плануємо проведення замірів опору ізоляції в усіх навчальних закладах.
Надія Романченко, головний ветеринарний лікар, проінформувала, що вони проводять перевірки на наявність радіонуклідів у грибах, лісових ягодах і в овочах, що продаються на ринку. Нітратів поки не виявлено. Погіршується ситуація з африканською чумою свиней.
За прошедшую неделю это заболевание уже распространилось в Киевской, Житомирской и Ровенских областях. Да, м, У нас продолжаются все мероприятия, которые предупреждают занос заболеваний на территорию города.
Вода у Галенківському озері відповідає всім санітарним нормам, тому пляж є дозволеною дозою відпочинку. Проте ніякі заборони не знімаються з Хімреактивівського озера, підкреслила Інна Баглай, начальник Шосткинського міжрайонного управління Держсанепідемслужби. На завершення апаратної наради Микола Нога розповів, як триває робота з ліквідації надзвичайної ситуації.
Робота проводиться на території Шосткинського району. Вирішується питання, яким чином проводити утилізацію, щоб вивезти зібрані хімічні речовини за межі міста. І звертаю увагу ще раз на роботу з хлопцями, які приїхали з зони антитерористичної операції. Проявити максимум уваги і заботи з цим людям, до цих людей.
У бібліотеці імені Толстого відбулась презентація книги російського письменника Юрія Сбітнєва «Великий князь». Автор розповідає про діяння чернігівського та київського князя Ігоря. Відомий прозаїк не вперше приїжджає в наше місто. Цього дня п'ять років назад він продемонстрував містянам свою першу роботу. Про новий твір з вуст автора послухала і Ольга Хрущ.
Юрій Сбітнєв дуже полюбив шосткінських читачів, тому вже вдруге презентує їм свою книгу. Останні три десятиліття чоловік присвятив вивченню літописної спадщини давньої Русі. Ця багаторічна праця завершилася написанням роману-дилогії «Великий князь». Таку книгу зрозуміє не кожен читач, зізнається Юрій Миколайович.
В начальной странице очень много ввел древних лексем, русских древних лексем. И вот прорваться через все это, и тут пошли князья какие-то, прочее, прочее. Но человек, которому это интересно, и когда он переходит, а дальше приходит речь, приходит язык, и приходят эти самые князья, ну, для интереса, да, для интереса иногда надо заглянуть, кто же это, вот в это, вот этого древа, понимаете?
И са- сами выстраиваются, кто чей.
Читаючи твори Сбітнєва, уявлення малює картини з кінофільмів. Один із режисерів зацікавився романом «Великий князь» та заявив, що це готове кіно. Шуткуючи, Ольга Гриньова називає Юрія Миколайовича останнім класиком.
Решила перечитать все, что там мы в школе читали, Тургенева, Чехова. И вы знаете, скажу вам, что я после Сбитнева их не могу читать. Они, они мне кажутся, ну, простыми.
Ладно, ладно.
Вот у них просто как тексты идут. А у него именно проза художественная, потому что он живописует, он картины пишет жизни, он людей пишет, картины. Очень красивая проза.
Юрій Сбітнєв багато десятиліть займався вивченням шедевра світової літератури «Слово о полку Ігоревім». Письменник вивчив давньоруську мову, аби прочитати твір в оригіналі. Його власне прочитання поеми багато в чому змінює стале уявлення про зміст поеми. Здивувало чоловіка те, що його переклад знайшов підтвердження у літньої жінки з Новгород-Сіверщини, розповідає Ольга Гриньова, літературний секретар письменника.
Юрий Николаевич прочитал, ну это я как пример привожу, «Той-бо», одно слово, там разбили «той-бо», а он прочитал как одно слово «той-бо», оно существует э, на Красном хуторе, бабушка, вот не, недавно мы узнали, она использует это слово «то той-бо то» или «то той-бо». То есть существует слово, оно означает «будто бы».
Будто бы, будто бы, то есть,
И получается, что Олег Святославич будто бы стрелы метал и будто бы княжескую разводил распри.
У свій час критики сказали, що «Великий князь» – це історія дванадцятого століття, яка відповідає сучасності. Такого роду твори дають нам можливість замислитися над дійсністю. Юрій Миколайович приводить приклад фрази із «Слова о полку Ігоревім».
и сказал брат брату, это мое, и то мое же.
И стали князья, и стали князья на малое великое говорить.
Почти тысячу лет был
И стали сами на себя крамолу ковать. А иноплеменные приходили на Русь и губили ее. О каком времени? О каком?
Неймовірні враження отримали відвідувачі зустрічі. Вони мали змогу придбати книгу та ще довго спілкувалися з Юрієм Миколайовичем особисто. Не могла оминути такий захід Наталія Марченко, директор краєзнавчого музею.
Встреча не, те, не то, что понравилась, а просто интересна она очень. Интересно с этим человеком, мы не первый раз встречаемся, и поэтому все, что он говорит, это оно, э, оно войдет в историю, в общем-то, и все, что он сделал для э, популяризации слова о полку Игореве, это очень серьезно в историческом плане, в духовном плане, в культурном плане. И, в общем-то, э, желание его все это передать, что он знает, э, публике, это, это неоценимо.
Ще довго у серцях людей залишиться пам'ять про Юрія Сбітнєва та його твір. Люди, переповнені захопленням, покидали зустріч і зізналися, що й надалі будуть чекати на нові твори цього відомого письменника.
Очень понравилась встреча Юрия Николаевича Сбитнева, я знаю, э, ну, нельзя сказать, что давно, но э, с первой встречи, когда он приезжал в Шостку, когда презентовал свою первую книгу. Вот, я, честно говоря, просто влюбилась в него.
То, что он по-новому прочитал, по-новому разделил слова, вот эти старинные рукописи, и совершенно по-новому он прочитал слово о полку Игореве. И совсем другой смысл вложил в это произведение.
Шосткинські інваспортівці взяли участь у дванадцятій міській спартакіаді «Золотий лев», яка відбулась у місті Могильов в Білорусі. Турнір було присвячено Дню Незалежності Республіки Білорусь, а також з нагоди сімдесятої річниці перемоги у Другій світовій. Змагання відбувались з таких видів спорту, як армрестлінг, стрільба з пневматичної рушниці, бочч, шахи, дартс, новус та естафетних змаганнях. Детальніше про досягнення наших спортсменів розповість Ярослав Куліш.
На спартакіаді були присутні спортсмени з України, Росії та Білорусі. Шосткинська команда у складі Дмитра Васильцова та Олексія Теслі була єдиним представником від України.
Украина была, Россия, значит, была Москва, Санкт-Петербург, э, Десногорск, там, ну, их много вообще команда приезжает. Э, Беларусь, э, с Минска были, э, с, с Витебска были, из других областей еще.
Дмитру Васильцову вдалося завоювати друге місце зі стрільби з пневматичної рушниці та армреслінгу у ваговій категорії до вісімдесяти п'яти кілограмів. Андрій Тесля приніс друге місце у змаганні з армреслінгу у ваговій категорії до дев'яноста п'яти кілограмів. Також нашим хлопцям належить друге місце в естафетних змаганнях. Здобуті медалі мають неабияке значення для подальшої участі в міжнародних змаганнях.
Развитие международного инваспорта – это очень э, большая поддержка, мы его развиваем, то есть э, стремимся, выявляем лучших спортсменов для отбора на чемпионаты Европы, вот скажем так. И такие виды, как э, новус, они очень у них развиваются, и, ну, боча, новус, и участвуют, и ездят, выступают на Европу.
Змагання проходили у дружній атмосфері. Більшість учасників знайомі між собою, оскільки вони тісно співпрацюють один з одним. Спортсмени відзначили, що організатори турніру створили достатньо комфортні умови для проведення змагань.
Все как бы прекрасно и хорошо. В Беларуси у них э, более как бы доступная среда, э, как бы размещение, вот гостиница адаптирована, значит, может размещать до ста колясочников, в принципе, без всяких э, проблем. И город так э, адаптирован, по, можно заехать, там, магазинчики поездить, везде посмотреть.
У загальному командному заліку представники шостинського інваспорту посіли четверте місце, першою ж виявилася команда з Москви. Шостинські спортсмени прагнуть і надалі здобувати перемоги та займати призові місця.
Хочется всегда победы, хочется победы, но не всегда получается, потому что спортсмены э, серьезно. Ну, к примеру, вот мы в бочу играли только три раза, наверное, за, и вышли, третье место заняли, победили все команды. То есть, ну, тут такое, спорт это ж непредвиденная как бы атмосфера какая, как ты выспался перед, ну, перед соревнованием, как э, всего психологически переборол себя, значит, если ты настроился, там, неважно ни на что, вот, и победишь.
Не дивлячись ні на що, наші спортсмени продовжують радувати нас своїми досягненнями. За можливість поїхати на змагання пан Дмитро подякував міським посадовцям.
Помощь в организации нашей поездки оказал э, Игорь Федорович Молоток. Николай Петрович Нога выделил нам для нашей команды вот такие футболки.
чотирнадцятого липня відзначається День пам'яті святих чудотворців безсеребряників Косми і Даміана. У селян у цей час починалась косовиця. Кузьма і Дем'ян прийшли, на косовицю пішли. До цього часу поспіває малина, перші овочі. Наші пращури на Кузьму і Дем'яна варили варення з агрусу.
У минулі часи помітили, хороша чи погана погода чотирнадцятого липня обіцяє таку ж днину чотирнадцятого листопада. А якої погоди чекати у вівторок, дізнаємось із синоптичного прогнозу. чотирнадцятого липня погода у Шостці буде похмурою до самого вечора. З самого ранку й до вечора йтиме сильний дощ. Лише вдень він може послабшати. Денна температура повітря становитиме плюс тринадцять, плюс двадцять, вночі тринадцять градусів тепла. Вітер змінний зі швидкістю два метри на секунду. Інформаційний випуск програми «День» добіг свого кінця. А я нагадую, що всі новини можна переглянути на сайті Шосткинської міської ради. Вдалого вам тижня!